Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
7 ранку у Києві. Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Російські військові втратили під Авдіївкою набагато більше техніки, ніж під час спроби наступу на Вугледар на початку цього року. Це припускають фахівці Інституту з вивчення війни. На їхню думку, це може підірвати наступальні можливості ворога у довгостроковій перспективі. Однак, як зазначають експерти, російське командування, ймовірно, буде намагатися компенсувати втрати російської техніки, особливо бронетехніки. Значні ворожі втрати на цьому напрямку підтверджують і у Вашингтоні. Так, координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі зазначив, що 11 жовтня Росія втратила щонайменше 125 одиниць бронетехніки навколо Авдіївки та військового обладнання на більш як батальйон. Не шкодує російське командування і солдатів. Втім, попри втрати, зберігається можливість нових наступів російського війська, зазначив Кірбі. У розбитому селі Торське, що неподалік Лимана на Донеччині, і досі лишається більше сотні людей. Хоча населений пункт майже на лінії бойового зіткнення і під регулярними ворожими обстрілами. Правоохоронці з команди «Білий Янгол» не полишають спроб вмовити місцевих звідти евакуюватися. Крім того, возять людям хліб і звістки від рідних. Про останню з таких поїздок далі у сюжеті.
Донеччина неподалік Лимана. Команда поліцейських «Білий Янгол» рушає у черговий гуманітарний виїзд.
Направляємося до населеного пункту Торське, яке знаходиться на лінії зіткнення, постійно супроводжується ворожими обстрілами.
До повномасштабного вторгнення на цих тоді ще не понищених обстрілами вулицях жило зо 1600 людей. Нині ж майже у 10 разів менше – 170. Село Торське пережило окупацію обстрілами. Воно було зруйноване настільки, що тут нема ні світла, ні зв'язку, ні води. Комунікації відновити наразі просто неможливо. Треба прокладати нові.
Осталось он без хаты, хата разбитая стоит. Раз попала, а через время, наверное, через час, второй раз в то же место.
Через близькість до лінії зіткнення у селі не працює жоден заклад, тож ледь не єдина можливість отримати будь-яку допомогу – це приїзд поліцейських, які бувають тут щотижня.
Десь приблизно 2-3 рази заїжджаємо в цей населений пункт, завозимо гуманітарну допомогу, ліки, евакуюємо людей. Відстань до лінії фронту приблизно 2 кілометри.
До так званої сірої зони звідси менше кілометра. Кожен виїзд – ризик, бо ж усі дороги під постійним обстрілом. Сьогодні правоохоронці розвозять хліб – більше 300 буханок.
Спасибо вам большое.
За що? Все, до свидання, бережіть себе.
Проте часто доправляють не лише гуманітарку, а й дещо цінніше – звістку від рідних.
Люди звертаються з проханням показати відео або фотографії, або зняти їхні будинки, зняти на відео або на фото їхніх родичів, щоб вони хоч якось могли бачити один одного.
Тільки так у руках поліцейської побачити правнука та онучку може і ось ця бабуся.
Гляньте, який хорошенький, вже взрослий.
Мгм.
Це ж внучка ваша відправила, попросила показати вам.
Ой, ну спасибо, спасибо тебе, спасибо.
Гляньте, Маша вам привіт.
Спасибо тебе, спасибо. Дай Бог вам всем здоровья, дай Бог, ребята, всем здоровья.
Та навіть попри тугу за рідними, каже, виїжджати з рідного села все ж не хоче.
Так може будемо виїжджати, бабушка?
Не, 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 ребята, ну уже ж 84,5 года.
Ну так а що, а правнучка не хочете побачити? Гляньте, як він вже взрослий став.
Хочу, страшно, страшно хочу, страшно. 3 месяца было, как я его бачила.
Білі янголи кажуть, люди часто відмовляються покинути свої домівки і навіть зруйновані. Причини бувають різні, проте правоохоронці не полишають спроб вмовити місцевих виїхати до більш безпечних місць, бо ж лише евакуація з лінії фронту може вберегти життя. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
У Краматорську, що на Донеччині, з початку повномасштабної війни закрилися десятки ресторанів та магазинів, а близько половини людей змушені були тікати зі своїх домівок. Але торік частина бізнесу повернулася до міста. Тож тут нині працюють десятки кав'ярень та крамниць, які надають людям робочі місця. Як економіка прифронтового Краматорська намагається призвичаїтися до війни, далі у сюжеті.
У Краматорську до повномасштабного вторгнення проживало майже 150 тисяч людей. Утім, через близькість до фронту та постійну небезпеку обстрілів близько половини змушені були залишити свої домівки. Але місто не завмерло. Тут працюють комунальні служби, лікарі і навіть ресторани та кав'ярні, як ось ця бургерна.
Ми розуміємо, що це ризик, і ми на нього йдемо, тому що таке наше життя. Де б ми не були, нам треба працювати. Працюємо тут. Це наш свідомий вибір.
Раніше ця мережа закладів працювала і в Сєвєродонецьку, і Слов'янську, але через повномасштабну війну там довелося їх закрити. Натомість відкрили філіали в Києві та Дніпрі, де беруть на роботу переселенців. Керівниця краматорського закладу Олена каже, попри всі складнощі, свою роботу вони люблять.
У нас колектив молодий. Вони звикли приходити на роботу з гарним настроєм завжди, щоб не було там, десь там, то десь там.
то залишається за дверима цього закладу. Сюди вони приходять з гарним настроєм, готові працювати.
Дмитро проводить журналістів зруйнованою піцерією. Саме сюди влітку вдарила російська ракета «Іскандер». Поруч досі стоїть меморіал за загиблими, який зробили самі краматорці.
Як підприємець мені, звісно, жаль там втраченого майна, але є те, що не можна повернути, це людське життя. Тому що з 13 загиблих семеро – це було наші співробітники, яким було там від 17 і самому старшому 29 років.
Попри постійну небезпеку через російські обстріли, свої двері для відвідувачів відкрив і місцевий акваріум. З початку повномасштабної війни тут знайшли прихисток сотні рибок, власники яких змушені були залишити свої домівки та улюбленців. І хоч блекаути пережили не всі риби, та й прибуток закладу невеликий, власники вирішили не закривати свій бізнес.
Звісно, це дуже складно, але як і кожен українець, ми незламні, і у нас є сила волі, сила духу, у нас є допомога, ми всі згуртовані, тому ми вистоїмо і будемо працювати далі.
Пані Ірина каже, що вони вже мріють, що робитимуть після перемоги.
У нас є така мрія, такий план невеличкий, що після нашої перемоги наше місце буде дуже важливим в плані відновлення психологічного і для дітей, і для дорослих, і для військових. Можливо, ми зробимо якийсь реабілітаційний центр тут, саме психологічної розгрузки якоїсь.
Загалом у Краматорську нині працює 50 закладів харчування та 228 крамниць. Для містян це такі необхідні робочі місця та трохи не єдиний спосіб відволіктися від війни. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
Володимир Зеленський закликав ЄС зробити 12-й пакет санкцій проти РФ потужнішим за попередній. На його думку, потрібно передбачити усі деталі, аби Росія не могла обходити запроваджені щодо неї санкції. Про це він заявив на засіданні Європейської ради на рівні лідерів держав ЄС. Зокрема, Зеленський закликав переглянути попередні постанови стосовно цінової стелі для російської нафти і наголосив, що її потрібно знизити і посилити механізми її забезпечення. Крім того, президент України закликав європейських лідерів до прийняття рішення щодо вступу України в ЄС. За його словами, наразі Україна очікує на рішення про початок переговорів. І додав, що це рішення може стати одним з найсильніших у десятилітті.
Взяв участь в роботі Європейської ради, були лідери країн ЄС, президент Євроради Шарль Мішель, також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, президентка Європарламенту Роберта Мецола. Євросоюз готує кілька кроків, яких ми очікуємо. Це стосується і нових санкцій проти Росії, і нових кроків в підтримці України. Ми особливо очікуємо політичного рішення ЄС про початок переговорів щодо членства нашої держави. І зі свого боку ми робимо все, щоб бути готовими.
Він планував нищити окупантів аж до нашої перемоги, але ворожий обстріл усе змінив. Військовослужбовець Геннадій Сисоєв втратив праву руку у важких боях на Донеччині. Ампутація дуже коротка і звичайне протезування захиснику не підходить. Але варіант, як повернутися до нормального життя, знайшовся. Це унікальне для України остеоінтеграційне протезування. Дві складні операції йому зроблять безкоштовно, проте знайти гроші на майбутній біонічний протез Геннадію доведеться самому. Нова рука для захисника коштуватиме майже 3 мільйони гривень, і воїн зараз неабияк потребує нашої з вами підтримки.
На війну Геннадій вирішив піти добровольцем в липні минулого року. Тоді росіяни обстріляли багатоповерхівку, у якій він жив в Кривому Розі. Загинули двоє сусідок, і чоловік зрозумів – терпіти більше не в силах.
Мені для цього поступку хватило одного обстрілу по моєму району, щоб зрозуміти, що лучше піти зробити щось, чим просто ждати, поки до тебе хтось прилетить або щось прилетить. То якось, знаєте, страх — це не те. Я ж взагалі до цього не служив, не цей, ну, в руках оружия не держав за все своє життя. Считай, пацифістом був.
Спершу навчання, потім місяці важких боїв у Бахмуті. Геннадій служив у складі батальйону, який здійснював штурмову розвідку. Каже, у планах було битися аж до нашої перемоги. Але одного ранку він із побратимами потрапив під танковий обстріл окупантів. І один із снарядів розірвався надто близько.
Сразу, звісно, як після взриву таке ощущение, вроде бы просто, знаєте, от коли як заніміла рука, то перележав або щось, ну, просто або вдарили по ній, а в автомат брати, а руки нема. То стало страшно, ну, десь минути через дві оця воля до життя, мабуть, переборола страх.
Праву руку ампутували одразу. Військовий зізнається, звикати до нового життя було складно.
З того, що я міг, я, наприклад, зараз процентів 70 не можу, наприклад. Даже саме індивідуально я не можу писати даже. Я вже не кажу, що поначалу даже зуби почистити було, це дуже велика проблема була. Тому що я патологічний правша.
Але найгірше, каже, це постійні фантомні болі, через які військовий майже не спить.
Саме більше, що мені хочеться, щоб прийшли болі от ці фантомні, знаєте, тому що кожен день терпіть боль, яку ти витерпів на передовій, Мені не подобається.
Медики обіцяють, з протезом має стати легше, але стандартне протезування Геннадію не підійде, бо кукса надто коротка. Чоловіку пощастило під час реабілітації познайомитися з доброчинцями, які запропонували унікальний для України метод остеоінтеграційного протезування.
Ця технологія остеоінтеграції при протезуванні верхніх кінцівок, вона дозволяє зберегти всі функції плечового суглоба, механічно прикріпити сам протез, а сигнали ми зараз забираємо датчиками, які приклеюються до кожи.
Цю методику до нас привіз відомий шведський професор і автор Рікард Бранемарк. Він навчив наших медиків проводити надскладні технологічні операції.
Це протезування кінцівок завдяки імплантам, які фіксуються до кістки всередину. Тобто це протези, вживлені в кістку. Першим етапом фіксується імплант, другим етапом, слідуюча операція, вставляється перехідник. Перехідник між тілом людини і зовнішнім протезом.
Геннадію зробили лише першу операцію, попереду ще одна, але вони абсолютно безкоштовні. А от на майбутній біонічний протез потрібно ще назбирати, а це 2 мільйона 850 тисяч гривень.
Це дуже великі гроші. А тим більше, якщо ти вже їх заробляти не зможеш, самому їх нереально зібрати. Я знаю, що є добрі люди. Моє життя доказувало неоднозначно і неодноразово це.
Військовий називає себе щасливчиком, бо вдалося вибратися з пекла живим. Тож тепер вірить, що йому ще раз поталанить повернутися до нормального життя вже із новою біонічною рукою. Адже попереду у Геннадія ще дуже важливі плани.
Саме моя головна мечта, в мене ніколи не було сім'ї, я так то почти сирота, то хочеться сім'ю. Дитину, сім'ю.
Підтримати військового може кожен з нас, перейшовши за QR-кодом чи картою, яку бачите на екрані. І пам'ятайте, захиснику буде важлива навіть найменша наша допомога. Олена Ровенчук та Віктор Зеленков, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».
Це усі новини на цю мить, а марафон триває. Наступний випуск вже через 15 хвилин. Далі розмовна студія з Яною Брензей.